Отже, друзі, так восьма є, щоб не казали, що щось не так. Де панелька? Нема панельки. Панельку ми вже перенесли. Люблю досить їх переносити. 27 кілограмів. Зараз фіксуємо її зверху знизу. Кріплення зробили. Рівень встановлення і кут нахилу такий же, як і в цієї інсталяції. Ну а далі бачимо, місце у нас ще є. Можливо, колись згодом подивимося, придбаю я ще один. Або вже інвертор на 2 MPPT кВт на 10, або ще один кВт на 5, додамо панелей і, можливо, поставимо на якусь зарядку автомобіля чи тому подібне. Ну, якось так. Я далі встановлювати заміри і тому подібне. Я думаю, день-два будемо робити на вечір, на ранок. Якось так. Поїхали.